Іподром в центрі Константинополя, столиці Ромейської імперії. Улюблене місце відпочинку жителів столиці. Для мене, Велізарія, перегони колісниць не тільки розвага, це ціла філософія. Управління колісницею нагадує управління державою, де від керманича залежить майбутнє. Колись вмілі керманичі побудували могутню Римську імперію. Але в 395 році ця величезна держава розділилася на дві частини. Але на чолі Західної імперії стали випадкові люди, і велика держава стала здобиччю варварів. Досвідчений вправний керманич навіть в критичній ситуації направить твердою рукою колісницю на вірний шлях. Імператори Східної Ромейської імперії сприяли розвитку ремесла і торгівлі, створили могутню процвітаючу державу. Константинополь став по праву другим Римом. Одним із таких великих правителів є великий Юстиніан. Народився Юстиніан в сім'ї селянина серед гір і долин Болгарії. Ще юнаком Юстиніан став правою рукою свого дядька, відомого полководця імператора Юстина. При ньому охоронцем служив і я, Велізарій. Ставши імператором, Юстиніан розгромив полчища ворогів імперії.
Він придушив заколот ворогів, які підняли свої брудні руки на особу імператора. Поруч з імператором були його вірні друзі, готові будь-яку хвилину віддати життя за нього. Я Велізарій, його дружина Феодора та інші. Юстиніан будує, чудом світу став головний храм столиці – Софіївський собор. Під керівництвом Юстиніана юристи створили кодекс законів, який по праву називають Кодекс Юстиніана. В 534 році полки Юстиніана під моїм командуванням розгромили готів і зайняли вічну столицю світу – місто Рим. Велику Римську імперію знову було відновлено. І це зробив найвидатніший діяч імперії імператор Юстиніан.